Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Хоч календарне літо вже розпочалось, проте в деяких регіонах буде доволі прохолодно. Тож давайте дізнаємось, якою буде погода. Отже, проходження атмосферного фронту, короткочасні дощі, місцями грози, а температура дещо знизиться. Сьогодні до території України з північного заходу наближається атмосферний фронт, який принесе опади. Завтра в Україні, крім західних, вдень і північних областях, місцями короткочасний дощ, окремі грози. У неділю та у понеділок переважно без опадів. Оскільки завтра атмосферний фронт пролягатиме по лінії від Харкова до Одеси, то перед фронтом вітер переважатиме південно-західного напрямку, а за фронтом північно-західного. Під час грози в окремих районах пориви вітру та шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура завтра вночі у західних та північних шість одинадцять, на решті території дванадцять-сімнадцять градусів. Температура в денні години у західних, північних, місцями у центральних та Одеській областях сімнадцять двадцять чотири градуси, на решті території двадцять три двадцять вісім градусів тепла. В неділю температура вночі чотири десять, вдень вісімнадцять двадцять чотири. В понеділок температура вночі вісім тринадцять градусів, вдень двадцять двадцять шість градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.